Всім привіт! Мене звати Святослав Маринін, і ще зовсім недавно я був учасником і переможцем конкурсу «Учень року» у Тернополі. Сьогодні я студент Київського політехнічного інституту і, на жаль, не можу бути присутнім разом з вами на конкурсі, але записую це відеозвернення біля стін найстарішого корпусу ка пе і. Отже, перше, про що я хотів би з вами поділитися, це моя історія, яка трапилася зі мною в шостому класі. В шостому класі я вперше взяв участь в одному змаганні, на якому дуже хотів перемогти. Я багато тренувався, але коли прийшов сам день змагань, я зрозумів, що щось мені виходить, а щось ні. І те, що мені не виходить, може стати причиною того, що я програю цей конкурс. І тут я вирішив змахлювати, я вирішив поступити нечесно і подзвонити своєму наставнику, що було заборонено. Я вийшов в туалет, дістав свій телефон і набрав свого наставника. Та коли вже пішли гудки, я в один момент зупинився, виключив телефон і зрозумів насправді одну дуже важливу річ, що я не буду особисто щасливим, якщо я переможу подібним чином. Краще я програю чесно, аніж виграю так. І тоді я підійшов правильно до своїх помилок. Я зробив висновки, зрозумів, які прогалини були в моїй підготовці. Наступного року я показав уже другий результат, а ще через рік став абсолютним переможцем цього конкурсу. Тому перший висновок – будьте завжди цілеспрямованими і наполегливими на шляху до своєї мети, а також будьте чесними із собою і чесними із іншими. Друге, про що я хотів би вам розповісти, це цитата однієї відомої людини, тоді ще просто відомого менеджера, економіста Павла Шеремети, а сьогодні уже екс-міністра економіки, який сказав, що якщо ви любите те, що ви робите, то увечері у вас енергії більше, як було з самого початку дня. І насправді це правда, оскільки, оскільки якщо вам подобається те, чим ви займаєтесь, то коли перед вами постають певні труднощі, певні проблеми, ви з натхненням долаєте їх, і ви маєте сили йти далі. Тут є, правда, одне велике але. Ви повинні не плутати відчуття шукання себе і відчуття своєї власної лінії. Оскільки в свій час я цього не знав і не вмів. І згальмував неймовірну кількість часу, думаючи, що я роблю щось корисне, що я шукаю себе, а насправді просто лінуючись працювати і долати проблеми, які були переді мною поставлені.
І нарешті, посміхніться і погляньте один одному в вічі. Потисніть один одному руку і побажайте успіху. Тому що якщо ви вмієте побажати успіху своєму опоненту, якщо ви вмієте перемогти і вмієте програти, і при цьому не задерти високо носа або не опустити його так, що запорити скоро об асфальт, то тоді ви справді заслуговуєте на повагу.
О, вас. Ого.
Бажаю всім вам успіху на учні року і на всіх інших конкурсах вашого життя. Тримайтеся і будьте щасливими. Удачі вам!